Вправа чотириста шістдесят один. За першу годину велосипедистка подолала п'ятнадцять кілометрів, а за другу на m кілометрів менше. І треба дати відповіді на два запитання. Ну що ж, будемо по черзі давати на них відповіді. Отже, перше, склади вираз для обчислення відстані, яку вона подолала за дві години, та спрости його. Ну що ж, пишемо тоді перше. Так, як можна почати? Давайте почнемо так. Якщо, якщо за першу годину велосипедистка, велосипедистка подолала, подолала п'ятнадцять кілометрів, а за другу на m кілометрів менше, то за другу годину вона подолає, ну що ж, тоді на m менше п'ятнадцять мінус m кілометрів. Так, добре. За другу ми вже знаємо, скільки подолає, п'ятнадцять мінус m. Ну, а разом записуємо. Тоді, тоді разом за дві години вона подолає. Вона подолає. Ну що ж, треба тоді від того, що за першу п'ятнадцять, додати те, що за другу, додати п'ятнадцять мінус m, і все це буде в кілометрах. Добре. Вираз у нас є. Тепер нам його треба спростити. Ну, давайте будемо спрощувати. Пишемо п'ятнадцять Додати п'ятнадцять мінус m кілометрів. Це дорівнює. Відкриваємо дужки, то пишемо, що це буде дорівнювати. В дужках буде п'ятнадцять, буде плюс п'ятнадцять. І е, тоді плюс, то ми знак мінуса не міняємо, буде мінус m. Так, це буде в кілометрах. І це дорівнює п'ятнадцять плюс п'ятнадцять, це буде тридцять. Пишемо, це дорівнює тридцять мінус m кілометрів. Добре, тобто ми кажемо, що вираз, за яким ми можемо обчислити відстані, які вона проїде за дві години, буде тридцять мінус m кілометрів. Добре? Ну, а тепер треба його обчислити в другому. Пишемо. Друге. Пишемо, якщо m дорівнює три кілометри, тоді наш вираз тридцять мінус m запишеться як тридцять мінус три. І це буде дорівнювати двадцять сім, пишемо в дужках чого? Кілометрів. Обчислили ми значення виразу. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. В першому треба записати вираз. Отже, ми його спростили. Пишемо тридцять мінус m кілометрів. Друге. Обчислити значення виразу ми обчислили двадцять сім кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання, де нам треба було складати вираз, спрощувати його і обчислювати його значення. На цьому вправу завершено.